Всім привіт! Сьогодні будемо малювати акварелькою таке лавандове поле. Я повністю змочую аркуш паперу, наношу спочатку трішечки блакитного слою зверху, а від середини наношу жовтий. Роблю, намагаюся робити так, щоб синенький не стикався з нашим жовтим, тому що ми отримуємо зелень, змішання цих кольорів, тому намагаюся все більш водою звести до стику цих кольорів. Також, якщо у вас є лавандова фарба, ну, колір, це просто must have. Раніше я такого, ну, не використовувала, на одному майстер-класі побачила і просто зараз от розумію, що це, ну, прям крута фарба. Тут трішечки я підтуплюю того, що не так хотіла зробити, але потім зрозуміла, що саме мене збентежило і як я хотіла це робити. Але, знаєте, інколи в роботі, ну, напевно, в акварелі, косяки видно прям найбільше. Все-таки в акрилі їх виправити простіше, набагато простіше, він перекривається, гуашка підмивається, там, ну, важкіше буде, а акварель, ну, просто. <laughs> Це буде зробити дійсно важко. Я додаю ще кольорів, щоб виділити хмарки наші. І все ж таки зберігаю дистанцію між тим жовтим і нашим блакитним кольором. І ось така гарненька, гарненьке небо виходить. Далі беру ту ж саму велику кісточку, просто якісь залишки зелених відтінків, у мене тут зелений якийсь, і малюю такі кусти, кущі. На задньому фоні, це, знаєте, як ото в деяких, та не деяких, я більше Миколаївська область, ну, туди, де степи. У нас тут, в принципі, теж є в центральних областях, але не, не наскільки. На півдні більше, коли оце йде оця полоса, поля розділені, оце щось типу того. І також додаю ще трохи зеленого і жовтого, щоб видно було, що ці верхушки кущів, дерев, вони трошечки освітляються сонечком, щоб було такий трішечки градієнт і було цікавіша сама картинка, знаєте, от іменно передати той захід сонця, коли ти їдеш, сонечко сідає і на деревах утворюються ще інші, ну, ну не тільки прям такі зелені відтінки, а ще й жовтуваті. Це я підкреслюю наші хмарки, намагаюся показати їхні контури, таку текстурку. Одразу скажу, середньою хмаркою я там трошки накосячила. Ну, акрилом це все можна було б добре замалювати, але то таке. Зараз я покриваю основну нашу частину, наше поле фіолетовими фарбами. Можете взяти фіолетову, можете взяти лавандову, якщо у вас є. І просто з незначних шару так покрити.
Основну нашу частинку. Наше поле, щоб воно було більш таке вже однотонне. І на цьому ж полі будуть зображені дерева. За дерева відразу скажу, потрібно їх малювати якомога, знаєте, косо, кособоко. Тому що якщо ви намалюєте прямо прямі, знаєте, такі стовбики, що все так рівно, красиво, воно у вас трішечки буде, ну, не так симпатично, як могло бути, коли от іменно воно по-іншому. В природі все ж таки немає більш таких рівних, знаєте, дерев. Вони все ж таки мають хоч якийсь елементарний там нахил, елементарний столб, в стовбурі, прогин, там щось таке цікавеньке, викручене. Так що це також варто, ну, зазначити, щоб ви не допускали моїх помилок, бо, наскільки я пам'ятаю, я там не дуже так прям їх виділила, ті дерева. Я зараз посилюю колір ще на деревах на задньому плані. Не знаю, можливо, це і не потрібно було робити. Ну, тут дивіться, знаєте, по вашому бажанню. Бо все-таки задній план, він не повинен бути прям, знаєте, такий чіткий, зрозумілий, от там все так промальовано. Він все-таки должен бути трохи розпливчастий. Я то залишила ззаді ще дерева розпливчасті, але дивіться по вам, як вам подобається. Ось тут я тонесенькою кісточкою починаю малювати деревця. Також варто відразу зрозуміти, де у вас буде світліша сторона, де темніша, щоб не накосячили, а потім не вимивати, бо я трішечки накосячила, і мені прийшлося трішечки потім підмивати, бо я переборщила з темної фарби. І малюємо віточки. Віточки, в принципі, можна малювати доволі багато. Потім на цих гілочках ми намалюємо також листочки. Листочки будемо малювати в декілька етапів, щоб от передати от ті задні, передній план, знаєте, середній, щоб не все було так під одну. Що ж таке? <laughs> Записую голос і так позіхати хочеться, так хочеться спати. Ось тут, бачите, в мене дерева вийшли, ну вони занадто скучні от в плані своєї, своєї рівності. От мені не вистачає трохи от якихось таких, знаєте, вигинів, от трохи такої покорюченості. Так було б набагато цікавіше дивитися і взагалі було б гарніше, гарніше була б картинка. І не забуваємо також про тінь. Я не пам'ятаю, в якої я там черзі малювала конкретно тінь, конкретно листочки. А, ось. Ну, тінь я відразу уточняю, що ось тут ще буде там у нас трохи травки буде.
І сама тінь від дерев. Це обов'язково, тому що якщо немає тіні, наприклад, ви залишите картину так, да, там, що додасте лаванду, але від дерев не буде конкретної тіні, буде така маленька, то воно трішки не буде так гармонійно вписуватись в картину, буде трішечки воно відрізане. Я ще додаю трішки тіней задньому плану. Я взагалі там ще більше додала тіней. Але, знаєте, важливо також не переборщити, тому що в, в акварелі піти в темноту – це вже, знаєте, безісходність, безвихідне положення буде. А от якщо ви потрошечки, потрошечки, і на якомусь кроку ви зрозумієте, що якщо ще додасте ще щось, то все, вже буде вже неминуче. А так, потихесенько додаєте, потихесенько кольору і буде все добре з картиною. Зараз я буду малювати листочки. Я беру оцю веєрну кісточку, беру трохи зеленого і починаю ось такими, та я не знаю, просто прикладаю кісточку, знаєте, вона в мене вже така цупка. Це не акварельна, вона не м'ягенька, вона акрилова, вже така, знаєте, руками трішки побита. Зато нею дуже гарно виходять ось такі листочки, щоб не вимальовувати прям кожне, а трішечки таке п'ятнишками зробити. І беру ще світлу зелену, щоб додати ще тих листочків по сонечку. Та що ж таке, поки не озвучила відео, спати не хотілося. А от уже звичайну кісточку, якою я малюю, я додаю основні листочки. Ну, вони будуть більш контрастніші, контрастніші, більш виразніші, їх буде чіткіше видно, вони от додадуть такий, знаєте, об'єм. Мені вже подобається малювати от таких в два-три етапи, коли з'являється задній фон прозорий, середній фон, потім ще темніший фон. Так набагато цікавіше, ніж ми будемо все робити просто водою кольорової гамі. Ой! <laughs> І ось таке в нас дерево виходить. Також не забуваю ще про травичку, це також обов'язково, тому що, знаєте, отакі малесенькі деталі, десь там травичка біля дерева, десь там ще щось там, як ото ми малювали з вами снопи. От якщо ти намалюєш два снопа, да, ну таке, а от коли вже додаєш оті деталі, знаєте, десь там ще сноп, ще там сноп, воно вже стає більш цікавішим картина. Отут, до речі, можна було б ще пододавати декілька деталей. Але трішечки, да, в мене на задньому фоні будуть ще кричати коти.
Знаєте, з цією жаркою погодою, спекою просто нереальною, <laughs> всі дуріють, коти в тому числі. Постійно оруть, постійно шукають холодні місця, постійно їм щось треба. Ну, коротше, жару дуже важко переносити. І дивіться, ще посилюю фіолетовий колір. Він буде більш такий насичений. Також, дивіться, в деяких місцях ще додаю, в деяких додаю менше. Я довго думала, як же ж конкретно, знаєте, намалювати цю лаванду, тому що вона там, ем, наскільки пам'ятаю, з самої картинки, з якої я малювала, воно щось там суміш гуаші і е, акварелі, або навіть навіть то просто була гуашка. І там білим, в принципі, прикольно це все виділено. Да, додаю ось обов'язково тіні, дивіться, як відразу змінюється картина. Хоча в чого в цю сторону можна було трошки інше. Ладно, <laughs> це я вже придиря... придираюся. Е, і стосовно нашої лаванди, дивіться, просто якщо ми додамо, ну, залишимо просто білі місця, я так уже намагалася зробити, воно трохи, ну, невиразно виходить. І я почала додавати більше темного. І потім ще взяла кісточкою білий акрил. Да, тут я трішечки ще хмарки там підмальовую, хоча оце конкретно була зря. Взяла білу е, кісточку з білим акрилом і м, поробила так точечно, е, типу як квіточки, і підмалювала ще темнішим. І от тоді воно вже набрало тої форми, хоч приблизної тої лаванди. Бо якщо ми залишимо ось так, то трохи незрозуміло, просто якась, вроді, якась трава, ще якісь дві колії якихось дивних, і, ну, немає ніяких. В принципі, не зрозуміло, чому вона фіолетова. Я ось тут додаю різну текстуру, і вже на цьому етапі розумію, що треба щось додати акрил, бо без акрила буде мені дуже весело. Але не бійтеся тут е, додати більше темного, тому що от конкретно в цій ситуації темний буде тільки на руку. Буде набагато цікавіше виглядати картина, особливо, особливо ви зараз додасте білого і побачите, як ця картина зміниться. Мені, до речі, дуже от зараз навіть подобається. Але ж знаєте, що саме цікаве, що коли ви дивитесь вживу на картину, плюс я ще дивлюсь на неї під своїм кутом, як малюю, не прямо, що так, то я бачу, допустим, різні такі моменти, мені вони не подобаються, і мені, в принципі, не подобається картина, я починаю трохи придиратися. Але ось коли я малюю картину, ой, ну, малюю картину вже озвучую, мені в багатьох випадках картина подобається. Ну, типу, блін, чітко. І на цьому етапі мені картина дуже подобається, чого б і ні. Вона прикольна, вона крута, вона дуже цікава. Прям, знаєте, таке.
І ось тут я вже додаю білого, оцією ж самою кісточкою, але можете взяти будь-яку. Це взагалі зараз не принципово, якою кісточкою ви будете це все робити. Але так буде гарно. Ну, зверху я трішечки додала, потім зрозуміла, що не варто. І залишила отак. До речі, мені зараз трішки нагадує якісь хвилі взагалом. Ще я підмалювала оцю хмаринку, тому що я трішки її перетемнила, але з іншого боку я б ще над неї краще затемнила б, і тоді воно було б взагалі гармонійно виглядало. Але, знову ж таки, коли озвучуєш картину і бачиш її вже повноцінно, ти бачиш, о, там додай, там не додай. А коли ти її тільки малюєш, по-перше, не завжди, не завжди зручно заглядати, що в тебе на екрані. У мене все-таки штатив, основна частина екрану перекрита оцими всіми тримачами, тому мені незручно дивитися, що в мене там виходить. Плюс, коли ти вже малюєш і дивишся, ти так, а, та там, то, то ще щось. А так уже картина готова, ти вже розумієш, що вже, ну, типу, все, вона готова, вона така, як вона є, і нічого з цим не зробиш. Але ти зараз дивишся і бачиш її зовсім в іншому світлі, під іншим кутом. І вона мені, до речі, подобається. Напишіть, як вам в коментарях, як вам це лавандове поле, чи будете ви його повторювати. Бо мені дуже зараз подобається, і знаєте, от все одно, да, та ти не малюєш як професійний художник, в тебе там нема тисячі одного диплома, досвіду роботи, але от деякі роботи, от вони наскільки просто милі і приємні для душі, от у них є якийсь свій шарм, і вона мені ця роботка дуже подобається. Напишіть коментарі, чи хтось з вас буде повторювати цю роботу, і взагалі, як вам це відео, які у вас емоції визивають ось такі картинки. Мене, до речі, це вже якась осінь. Я не знаю, лавандове поле в мене починається восени. Можливо, це трохи дивно, але це в мене певна асоціація з осінню. І ось уже рамочку. З рамочкою білою взагалі картини відразу стають ще краще, ніж були. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.